Здорово. Привет. Як дела? Нормально.
Ну що, хто сказав, що табір – це просто відпочинок? Спробуй прокинутися о восьмій ранку, пограти десять ігор, обговорити глибоку тему, заспівати пісню чи встигнути попасти м'ячем у тарілку з манкою. Але саме тут було щось більше, ніж просто фан. Тут Бог говорив до сердець. І знаєш, ми його чули. Табір, який запам'ятається, люди, які залишаться в серці, і Бог, який був з нами в кожному дні.
Оголошуємо наш табір відкритим. Заходьте.
А можна в вашу хатку?
Нам дали ужасну палатку, ну.
Все.
Подобається така робота? Подобається. Ідеально просто.
Все, все.
Червона команда вже наздогнала зелену. Чорний. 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 Ніхто нічого не бачив.
Кожен табір закінчується, музика стихає. Люди роз'їжджаються, рюкзаки розпаковуються. Але щось важливе залишається. Це розмови, які змушували думати по-дорослому, молитви, які звучали вже не як звичка, а як потреба, рішення, які більше не дитячі, а справжні, свідомі. Ми побачили більше, ніж просто природу. Ми побачили, як Бог діє глибоко, особисто, по-справжньому.
Табір.
І так, перше запитання. Чи сподобався тобі табір?
Так, звісно.
Да.
Ай. Да.
Так.
Дуже.
Да.
Так. Да.
Так, сподобався, да.
Дуже сподобався.
Сподобався.
Так, мені дуже сподобався табір.
Яким одним словом ти опишеш цей табір?
Атмосферно.
Клас. Красивий. Класно.
Гарний. Хороший.
Друзі.
Такие вопросы не могу ответить. Я від сьомої вкраду. Друзі.
Друзі.
Е, найкращий.
Класно.
Благословенно.
Емоційний.
Ну, я б сказала, такий різноманітний.
Добре. Що було найважчим у таборі?
Вірші вчити.
Уроки. Естафета із запертими очми, колись ми ходили. Поход.
Вийти покаятися.
Покаятися.
Хм. Та нічого вроді.
Лягати спати після відбій. Уроки.
Досліди.
Нічого найважчого не було, все так, знаєш, для мене все стабільно. Я просто дуже люблю спати і мало спала. Мало спала.
Ага. Якщо табір був би ще тиждень, ти б залишилась?
Хоч на місяць.
Да. Да.
Да.
Да.
Да. Конечно.
Ні.
Точно, да.
Звісно, навіть на місяць. У мене більше варіантів нема.
Бажання, я думаю, є, але можливості не є.
Ну, якщо б не домашні обстоятельства, то да.
Яка тема тобі запам'яталася найбільше?
Змінити царя.
Я достатньо дорослий, щоб зустрітися з Голіафом. Замінити царя. Як побороти Голіафа?
Достатньо дорослий, щоб зустрітися з Голіафом.
Достатньо дорослий, щоб зупинити бурю.
Е, побороти Голіафа.
Я не знаю. Я взагалі не пам'ятаю тему.
Достатньо дорослий, щоб?
Побідити Голіафа.
Бачиш, запам'ятав.
Достатньо дорослий, щоб зустрітися з Голіафом.
Щоб змінити царя.
Щоб зупинити бурю.
Достатньо дорослий, щоб зустрітися з Голіафом.
Чи змінилася ти під час табору?
Трошки, так. Да.
В яку сторону? Кращу, гіршу?
Краще.
Ай. Думаю, вже да.
Да.
Дуже.
Да.
Так, змінився, трохи змінився.
Хто з вихователів тобі найбільше сподобався?
Аліна Степаненко.
Ася та Олеся.
Інна Цірик. Міша Магур. Саша.
Яша.
Славік Легеза.
А Тіма Садиков.
Аліна Степанова.
Яша Тіщенко.
Саша Тіщенко.
Який урок тобі найбільше сподобався?
Музика.
Фізика.
Досліди.
Фізика.
Фізика.
Спів. Це
Досліди, фізика.
фізика і то там.
Фізика.
Я був тільки на своїх і на співі. Спів мені сподобався.
Урок Євгена Демченка Олександровича.
Співи чи відкриття теми дня?
І співи, і відкриття теми дня. В нього і те, і інше дуже виходить.
Який момент тобі найбільше запам'ятався?
Похід.
Перегляд відео. Вогнище.
Вогнище.
Волейбол.
Бесіда з дядем Женем. Ну, то не я щось наробила, то я типу ісповідатися йшла. А ще мені ся дуже полюбило, коли ти нам урок вів.
Слава Богу, я.
Міша Магула, як по батькові Михайлович.
Так точно.
Волейбол.
Поход.
І, і вогнище. І співи.
Волейбол.
Зібрання.
Волейбол. Саме більше мені сподобався.
Хто з підлітків для тебе став другом під час табору?
Евеліна Богар.
Евеліна Богар. Так.
З Ванією Свистаком я найбільше познайомився.
Тарас.
Кому найбільше вдячна за цей табір?
Вихователю.
Мішові. Не тобі, Бандурові.
Вихователям.
Тим, хто організував його.
Нянькові.
Собі. Ні, не підходить.
Кажи собі.
Собі.
Самуїл Гнаткович. Богові.
Організатором.
Брату Вані. Він дуже великий молодець. Він оправдав всі очікування набагато краще, як я собі навіть уявляла. Хай Бог рясно благословить.
Богу.
Ну, найперше Богу. А, потім всім дівчатам, з якими я працювала. У нас дуже гарна така атмосфера була.
Добре.
Там теж.
Що тобі не сподобалось в таборі?
Е, дощ.
Уроки довгі досить. Все все любить.
Що костер, вогнище було коротко.
Ну, типу, спати швидко відправляли. А так все добре.
Поведінка дітей.
Хто тобі не сподобався в таборі?
Давайте Крістіана і буде. Іванка.
Іван?
Іванка.
Іван?
Міся всі люблять в таборі.
Всі нормальні були. Все нормально.
Всі сподобались.
Та кажи, Данік, Данік Лезо, та й все.
Данік Легеза. Ну, то таке п'ятдесят на п'ятдесят.
Так.
Він там ззаді стоїть. Ну ладно, ладно. Із вихователів?
Взагалі, вихователі чи діти, без разниці.
Тищенко, тот, що в нього діти, я не знаю, як його звати.
Яків.
Яків. Та бо він завжди казав, він завжди, я пішла їсти перше, я собі бутерброд робила, а він уже докопався. На вогнищі сімки забирав.
Таких нема. Такі люди відсутні.
А теж нема такої людини.
<laughs> Понятно, понятно.
Всі прекрасні.
Треба вже подумати. Типа, але ніхто обіжатися не буде.
Ні, ти що?
Цей. Яша. Та він вічно рано приходить і за ноги тягне з постелі.
І хочеться, щоб табір не залишився просто у спогадах, а став початком дорослої віри, зрілої відповідальності, постійної близькості з Богом.